Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство, дорогий наш патріарше Святославе, дорогі митрополити Борисе, владико Глібе, шех монсеньор Лоран, монсеньор Челестіно, шех Пер Зевек, дорогі владики, отці, брати і сестри, преподобні сестри-монахині, дорогі мої батьки, що завдяки живому телебаченню маєте можливість брати участь, всі друзі і знайомі. До нашої скромної, але цікавої і багатогранної єпархії Господь останніми двома десятками років буквально за пам'яті багатьох із вас послав єпископів, священників, і те, що він посилає служителів церкви, є ознакою його вірності церкви. І ця вірність має надихати нас реагувати взаємністю, витирати сльози на несправджені мрії, посміхатися і брати ті завдання і служіння, які вона поручає, довіряючи проводу церкви, наважуючись спуститися на ризик, братися за невідоме, жертвуючи собою. І ось владика Гліб є прикладом такої жертовності і терпеливої вірності. Я також хочу йому подякувати за мужній провід Паризькою єпархією 7 років. І також в присутності патріарха перепросити, бо, може, було не завжди вам легко зі мною, владико, перепросити вас і подякувати за це служіння. Дякую за всі ці роки і за шляхетний і благородний спосіб, яким ви передаєте єпархію в ці останні місяці. І передаєте ви її як тимчасовий завідатель, прийнявши від владики Бориса і помноживши, освятивши своєю молитвою те, що владика Борис передав, який прийшов в Париж на позиції ректора Українського католицького університету, а я, другий єпарх, приходжу з позиції студента, бо в мене ще є студентська карточка. Однак, як і багато тих, хто тут є в єпархії, наших отців, ми мали з владикою Борисом добрий університет життя. І я, і ми всі багато навчилися. І це дає підстави для такого виваженого оптимізму. Будемо старатися плекати соборування, ставити акценти на глибокі та наповнені людські взаємини, розвивати мережі сопричастя. Ваше блаженство, ви бачите, що попри робочий день прийшло доволі людей до нас тут, на нашу молитву спільну. І Коли я тут починав як ще семінарист 12 років тому, то в мене були великі захоплення про різні задуми, про екуменізм, міжцерковні взаємини, відстоювання позицій. Це є важливо в наш час, що ви сказали і що будемо робити. Однак важливіше також, щоб Господь торкнувся душі кожного з тут присутніх, кожного і кожної. Бо серед цих наших вірних, яких ви мені передаєте, є багато людей з різними, різними обставинами життя. Є молодь і старші, зранені війною і травмовані життям, здорові і хворі, діти є, які посварені з батьками, брати і сестри, які між собою чубляться, є православні і католики, вінчані і невінчані. Це таке людське життя. Але скільки між часом між нами є болю, страждань, заздрості, бунтючості, чвар, що нас роз'їдає, через те, що ми не є вірними Євангелію. Але також скільки є прагнення до щастя, до миру, до жертовності, любові до України. І от усі вони шукають, ці люди, що тут є, отого зцілюючого доторку Бога. І часто навіть не усвідомлюють такої своєї потреби. І ось також я в цій проблематиці бачу свої єпископські пріоритети. Бо ми не отримаємо перемоги над російським агресором, не розбудуємо патріархату, ми не будемо вірними Євангелію без оцього. Я ось мрію про церкву, яка випереджує час, яка будує своє теперішнє не з погляду минулого, часом заміфологізованого, а мрію про таку церкву, яка з погляду майбутнього дивиться на своє теперішнє і яка є більш вірною Христовому Євангелію, ніж церква минулого. І ось таку церкву буду старатися будувати, місцеву церкву, єпархію Святого Володимира Великого, в сопричасті з католицькою церквою Франції і наших інших країн, разом з нашими єпархіальними священниками, які дуже талановиті, з якими ми добре знаємо, які мають великий потенціал і які служать у непростих умовах, з серйозними викликами. Я дякую Богові за це життя, яке Він дає мені переживати у свободі, свободі казати так і казати ні. Дякую за Українську греко-католицьку церкву, до якої належу, за вже майже рідну Францію, за Україну, яку дуже люблю, за мою маленьку батьківщину, Опільську, Жвирку, Сокальщину. І тішуся, що тут приїхала делегація на чолі з владикою Петром Лозою, сокальським єпархом, з отцем Петром Звіром, парохом Жвирки.
Таким, я так вважаю, таким, яким я є, мене на 33% зробила Львівська школа географії під проводом вже покійного професора Олега Шаблія, який тут був великим промотором спадщини Володимира Кубійовича, пов'язаної із Сарселем, що поруч Парижу. Я передаю вітання всім своїм колегам. Колись мене, аспіранта географічного факультету, помітив отець Роман Кравчик, настоятель собору Святого Юра, і мене підтримав в думках про семінарію. Радію, що приїхали багато моїх однокурсників із семінарії. Два з тих, які служать в Паризькій єпархії, допомагали мене висвячувати. І в ризах, які вони мені подарували. Ці ризи вони позавчора освятили і потім під проводом отця Володимира Пензея дали мені перший урок формації молодих єпископів. Але ця панагія, яка є на мені, це є подарунок нашого ректора, нинішнього патріарха Святослава. Це для мене дуже, дуже символічно. Також дякую нинішній семінарії, які приїхали з отцем Михайлом Лесівим. Навчання в Львівській семінарії також означає навчання в Українському католицькому університеті, де я отримав чудовий богословський вишкіл і вітаю тут отця Юрія Щурка, декана філософського богословського факультету. Після завершення семінарії та УКУ митрополит Львівський владика Ігор скерував мене до Франції на запрошення на тоді призначеного єпископа Бориса Гудзяка. Владика Борис на якийсь час передав мене під провід тодішнього паризького пароха отця Михайла Романюка, під проводом якого я зробив перші кроки в священстві, а потім вчився на парафіях Венсену і Парижі. І за всіх цих, кого я згадав і кого не зміг згадати, я складаю Богові подяку у цей день. Дякую своїм батькам, що не змогли приїхати, які надзвичайно багато пожертвували в своєму житті за мене і за двох моїх сестер, які є тут з нами. Дякую вам, ваше блаженство, дякую єпископам співсвятителям. Я дуже дякую нашим владикам з України, які так несподівано чисельно приїхали, і відчуваю, що мене приймаєте, ваші теплі, теплі обійми. З нами присутній посол України у Франції, пан Вадим Омельченко із дипломатичним корпусом, з яким ми добре співпрацюємо, з яким ми разом молимося. Спасибі всім українським асоціаціям, громадським організаціям. Щиро дякую нашим захисникам, що, жертвуючи життям, захищають свободу і гідність України. Тут є з нами мій двоюрідний брат Віталій Наконечний, який воював на фронті, мав поранення. Також є мій однокурсник, який тримає свічку при Макирі Петро Чайковський, який був на фронті.
Передусім також і за вас, за всіх наших захисників нинішня молитва. Chers frères et sœurs, je vous salue tous et vous remercie de prier ici avec nous dans cette église, ainsi que vous unir à nous via la chaîne de télévision catholique, la KTO, en ce jour important pour l'Église gréco-catholique ukrainienne et pour moi personnellement. Alors que nous prions ici, la guerre fait rage en Ukraine. Et c'est dans ce contexte que je deviens évêque et que je dois accomplir ma mission, tout en exprimant ma gratitude et mon soutien aux défenseurs de l'Ukraine. La guerre se poursuit car la Russie a lancé une agression militaire directe et non provoquée contre l'Ukraine, causant ainsi d'énormes souffrances. Mais cette célébration prouve que nous sommes bien vivants. L'Ukraine tient bon, l'Ukraine se bat, l'Ukraine prie, comme le souligne notre patriarche. Notre éparchie témoignera de la vérité sur ce qui se déroule, malgré les attentes des silences pacifistes et tolérantes que certains voudraient nous imposer. Alors que la Russie nous tue, nous, Ukrainiens, nous témoignerons en réponse de la dignité de la vie humaine à tous ces stades. La guerre détruit la famille ukrainienne, nous témoignerons donc haut et fort de la valeur de la famille chrétienne. Face à la Russie qui traumatise notre peuple, nous construirons à Lourdes un centre spirituel de guérison des blessures de la guerre. Nous défendrons l'Ukraine ici en Occident contre les accusations injustes concernant la prétendue interdiction des églises en Ukraine. Mais nous encouragerons également notre peuple à se débarrasser de la mentalité corrompue, héritage de l'ère soviétique. Car la victoire, en sens chrétien, consiste à demeurer fidèle à la vérité du Christ, tout en ayant conscience que cette vérité ne rencontre pas toujours un large écho favorable dans le monde. Tout cela figurera parmi mes priorités épiscopales. Je remercie sincèrement la France qui nous apprend à chérir les valeurs humaines universelles et à rechercher inlassablement la vérité et à en comprendre la véritable portée. Merci à la France, à la Belgique, aux Pays-Bas, au Luxembourg et à la Suisse pour la solidarité avec l'Ukraine, pour avoir accueilli les milliers d'Ukrainiens dont beaucoup sont nos paroissiens. Et merci pour votre soutien de notre éparchie.
Je remets les remerciements de la France entre les mains de Monsieur l'ambassadeur Jean-Christophe Poussel, conseiller pour les affaires religieuses du ministère de l'Europe et des Affaires internationales, ici présent. Et je salue le maire du 6e arrondissement, Jean-Pierre Lecoq. Béatitude, Monseigneur, en tant que candidat à l'épiscopat, j'ai été formé par la France et par l'Église catholique de France. Et je les ai connus dans cette paroisse Saint-Sulpice, où j'ai passé quelques années au sein de la compagnie des prêtres de Saint-Sulpice. Et j'exprime ma gratitude au Sulpicien, au père Jean-Loup Lacroix, curé de l'époque et au curé actuel, le père Henri de la Hougue. <coughs> Le père Henri de la Hugue. Et je suis particulièrement touché que ma consécration ait lieu dans cette église bien connue pour moi. J'ai passé 5 ans aux missions étrangères de Paris. C'était un temps de grâce pour moi et je suis profondément reconnaissant de la présence parmi nous, les prêtres de la maison MEP. Je remercie également l'Institut catholique de Paris, où je suis encore doctorant. Et je me réjouis de la présence du Père Emmanuel Petit, le recteur qui était hier. Et aujourd'hui, je salue les professeurs et les doctorants. Je salue également le professeur Peter Demey, vice-doyen de la faculté de théologie de l'Université catholique de Louvain. J'exprime ma gratitude au Collège de Bernardin et en tant que géographe, j'accueille ici parmi nous le président de la Société française de géographie, le professeur Jean-Robert Pitte. Chers amis, je suis fasciné par l'image typique, comme je le comprends, l'image typique d'un évêque français. Simplicité, modestie, noblesse et dignité, posture spirituelle et niveau intellectuel. J'aimerais imiter une telle attitude. Ces dernières années et ces derniers mois, j'ai été touché par la tendre attention dont j'ai bénéficié, moi, étranger, de la part des présidents des conférences des évêques de France, le président actuel, le cardinal Jean-Marc Aveline, qui m'a salué ce matin, et le président précédent, Éric de Moulins-Beaufort. Merci pour votre attitude paternelle à mon égard, Monseigneur l'archevêque de Paris.
Je tiens à remercier aussi les autres représentants, Madame Isabelle Vasquez, qui est directrice nationale de Migratio, qui représente la conférence des évêques de Suisse ici. Je te salue aussi par le Monseigneur Luc Telinder, <clears throat> archevêque de Bruxelles-Malines. Je remercie le nonce apostolique. Merci, Excellence, pour vos paroles et je remets entre vos mains ma gratitude au pape Léon XIV. Notre éparchie, petite éparchie, a été toujours soutenue par l'œuvre d'Orient. Et c'est l'honneur pour moi de compter parmi les présents ici ces trois directeurs généraux, Monseigneur Philippe Brizard, Monseigneur Pascal Gollnisch et Monseigneur Hugues de Volmont. Il y a aussi le président, Monsieur Pierre-Yves Tolo. Merci à tous vous pour votre proximité avec le peuple ukrainien et avec moi personnellement. Je voudrais saluer les représentants de Pax Christi, Sant'Egidio. Il y a ici parmi nous Madame Valérie Régnier, directrice nationale de Sant'Egidio en France, aide à l'Église en détresse, dont il y a les représentants, et les représentants de l'Église orthodoxe, le délégué de la métropolie Dimitrius, et vous tous, les représentants des communautés catholiques, maronites, arméniennes, polonaises, roumaines et autres de Paris se joignent à nous dans la prière. Merci pour votre présence et votre solidarité. L'Église, l'éparchie Saint-Volodymyr le Grand de Paris fait partie de l'Église catholique de France et de quatre autres pays de notre juridiction. Nous continuerons à ouvrir pour le peuple ukrainien et partager notre héritage et nos dons avec l'Église catholique. Хочу на завершення подякувати також організаційному комітету підготовки цієї події. Його очолила голова єпископського бюро пані Сеголена Миколенко, її заступник піддіякон Олександр Білик. Дякую єпархіальній курії, катедральній парафії, що взяла на себе велике навантаження, хору Святого Володимира і парафії Венсену. Щиро дякую живому телебаченню, для яких, мабуть, ця хіротонія була найтяжчою. Спробую зробити, подумати, як можна бути ближче в тих випробуваннях, що ви мали.